Горить свіча в пам'ять про загиблих ніжинців. Олексій Ільчук, йому назавжди двадцять три. Хлопець пішов на фронт з початком повномасштабного вторгнення і до кінця залишався вірним військовій присязі. Останній свій бій зустрів двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Назавжди Олексій залишився в пам'яті друзів, батьків, побратимів.
Це наша спільна втрата, бо у України сьогодні немає моєї хата з краю. Ми всі в одній родині.
Олексій народився четвертого червня дві тисячі першого року у Ніжині. З дві тисячі сьомого року навчався у Ніжинській школі номер сім. З дитинства займався бальними танцями. У дві тисячі десятому році вступив до музичної школи, де навчався грі на фортепіано. Після закінчення восьмого класу вступив до Чернігівського музичного коледжу імені Ревуцького. По закінченні продовжив навчання у Ніжинському державному університеті на історико-юридичному факультеті. На третьому курсі навчання не зміг лишитися осторонь та за власним бажанням долучився до лав Збройних сил України. Спогадами про загиблого героя ділились бабуся та дідусь, побратими, друзі, вчителі та вихователі.
Альоші було тільки всього п'ять годиків. В театрі був який-то юбілей, і я його привела. Ви знаєте, ця дитина моя як сіла на концерт, отак, отак. Нікуди не бігав, не ходив, нічого. І після того баба Валя привела його до Галини Львівни. От, і він танцював музикальну школу екстерно, тому що йому вже було вісім класів, він закінчував, а музикальну школу ще не закінчував. Він екстерном здав благодаря такому педагогу. От, і він їздив, значить, займав конкурс, вони їздили в Львів. Він хотів змінити в державі, він хотів, він хотів, щоб наша держава і люди жили зовсім по-іншому. І ви знаєте, куди він поступає? Він поступає на політолога до нас на історичний факультет історії права, тому що він хотів, щоб було краще, щоб було лучше. І коли почалося двадцять четвертого лютого двадцять другого року, він пішов добровольцем, його ніхто не брав. Він пішов сам, він записався і пішов.
Ідея проводити зустрічі з родинами загиблих захисників виникла в Тамари Кузькал, голови громадської організації «Союз Українок». Реалізувати ідею допоміг Ніжинський територіальний центр соціального обслуговування та Ніжинська ветеранська організація.
Дякуємо. А Інні Миколаївні ми подякуємо за те, що вона завжди нам поряд і допомагає в такому чудовому зібранні.
Я хочу сказати, що такі щемливі зустрічі, як сказав наш капелан шановний, психологічно вони нам потрібні. І нам, як пересічним громадянам, і вам, Шановні мами, бабусі, дружини, дітки. І ось це вже в нас четверта чи п'ята така, такі зустрічі. Ми спілкуємось, ми більше дізнаємось про сім'ї, ми потім допомагаємо по можливості, тому тримаємось всі разом.
Олександра Трішина, Наталія Рульова. Час новин. Ніжин.